Вітаю всіх, і сьогодні ми з вами поговоримо про когнитивно-поведінковий коучинг або ка пе ка. Як він допомагає людям в розвитку та досягненні особистих та професійних цілей, його особливості, його відмінності та його методи. Хочу сказати, що когнитивно-поведінковий коучинг – це особливий вид коучингу. Він базується на принципах когнитивно-поведінкової терапії і він фокусується на розвитку адаптивного мислення, продуктивної поведінки та саморегуляції. Його мета – навчити людей краще розуміти себе, розпізнавати свої автоматичні думки та змінювати свої переконання, які обмежують їхній потенціал. Для мене знайомство з когнитивно-поведінковим коучингом було наче проривом. Чим же ж відрізняється когнитивно-поведінковий коучинг від традиційного коучингу? На відміну від традиційного коучингу, ка пе ка акцентує увагу на когнитивних процесах, на тому, як наші думки впливають на наші емоції та поведінку. Цей підхід дає клієнтам інструменти для самостійного аналізу своїх думок і переконань. Це дозволяє їм не тільки досягти поточних цілей, а й вирішувати глибокі, хронічні, базисні, основні проблеми, які в них постійно виникали, виникають, і зробити так, щоб більше вони вже у них не виникали. Основні відмінності. Він фокусується на когніціях. ка пе ка аналізує, як мислення клієнта впливає на його емоції та на його поведінку. В той час як традиційний коучинг, він більш спрямований на постановку та досягнення конкретних цілей. Є ціль, є мета, будуємо шлях і йдемо по цьому шляху. Друге. Акценти на самоусвідомлення. ка пе ка допомагає клієнтам розпізнати, розібратися у власних думках та емоціях. Він допомагає формувати навички самоспостереження. В класичному коучингі такий підхід е, майже не використовується. Третє. Робота з обмежуючими переконаннями. Цей метод ка пе ка позичило в когнитивно-поведінкової терапії. Він допомагає клієнтам виявити та змінювати обмежуючі переконання, які блокують розвиток. І останнє – це використання структурованих технік. У ка пе ка застосовуються певні техніки, які взяті з когнитивно-поведінкової терапії, такі як когнитивна реструктуризація, модифікація поведінки, планування саморегуляції. І це робить процес більш систематизованим, більш цілісним і більш плавним, більш гармонійним.
Давайте поговоримо про основи когнитивно-поведінкового коучингу. І перша, перший базис, перша основа – це самоусвідомлення. Самоусвідомлення – це здатність людини аналізувати свої власні думки, переконання та поведінкові патерни і оцінювати, як вони впливають на її рішення та життєвий шлях. Через самоусвідомлення людина вчиться розпізнавати обмежуючі думки, виявляти обмежуючі переконання. І завдяки цьому вона здатна, аналізуючи їх, замінювати на позитивні та уникати повторення минулих помилок. Наступне – це контроль емоцій. Керування емоціями є надзвичайно важливою навичкою, і це допомагає уникнути імпульсивних рішень. ка пе ка вчить клієнта розуміти та керувати своїми емоціями, дає можливість контролювати свою поведінку. І наступне – це розвиток адаптивних навичок. Одним з ключових завдань ка пе ка є формування адаптивних навичок мислення та поведінки. І це дає змогу клієнту знаходити нові підходи до проблем. Ці навички допомагають людям розвинути більш ефективні моделі поведінки, які сприяють досягнення особистісних та професійних цілей, які дають змогу розкрити по максимуму свій потенціал. Які ж процеси або етапи в себе включає когнитивно-поведінковий коучинг? Перше – це оцінка та аналіз ситуації. Цим він дуже схожий на звичайний класичний коучинг. І на цьому етапі коуч разом з клієнтом оцінює поточну ситуацію, визначає ключові проблеми та обмежуючі переконання. Це може включати аналіз особистісних цілей, цінностей, поточних переконань і реакцій у різних життєвих ситуаціях. Інколи на це витрачається тиждень, два або навіть три, для того, щоб визначити, де ми є і як реагує клієнт на різні ситуації. Друге – це постановка конкретних досягних, досяжних цілей. Для того, щоб поставити конкретні і досяжні цілі, нам треба зрозуміти, де ми знаходимось і куди ми бажаємо рухатись.
Цілі повинні відповідати цінностям клієнта, прагненням клієнта. Ці цілі повинні бути справді його цілями, а не цілями суспільства, керівництва, знайомих або ще кого. Це надзвичайно важливо, оскільки ка пе ка прагне не просто до досягнення цілей, а до розвитку внутрішніх ресурсів клієнта. Для того, щоб клієнт досягнув не лише зараз успіху в досягненні якоїсь конкретної цілі, а досягнув успіху у майбутньому і в цілому в житті. Наступне – це когнитивний аналіз і реструктуризація переконань. Одним із ключових елементів ка пе ка є виявлення обмежуючих переконань та негативних думок, які впливають на емоції та поведінку клієнта. Коуч допомагає клієнту виявити ці когніції та замінити їх на більш конструктивні, на підтримуючі переконання. Наступне – це навчання саморегуляції. Саморегуляція включає в себе різні стратегії. Це якщо клієнт вже вміє керувати думками, то це управління думками, управління емоціями, управління поведінкою. Але починати треба з найпростіших ментальних вправ, таких як заміна негативних думок на позитивні, відпрацювання цього навику, тренування його, і це дозволяє клієнту навчитися, врешті-решт, контролювати думки, емоції і поведінку. Для саморегуляції також можуть бути використані методики медитації, як практики дихання та будь-які інші методики, які дозволяють опанувати себе. І останнє – це підтримка і закріплення результатів. Щоб зміни були стійкими, важливо надати клієнту можливість практикувати нові навички та переконання у реальних ситуаціях. Важливо підтримувати клієнта, важливо допомагати клієнту замінювати установки, які призводили до негативних результатів, на нові позитивні установки та переконання. Давайте більш детально розглянемо методику когнитивної реструктуризації. Вона базується на кількох ключових принципах, за які ми вже трошки з вами поговорили. І так, перший принцип – це мислення впливає на емоції. Наші думки безпосередньо формують емоційний стан, емоційні реакції. Тому заміна мислення може змінити наші емоції та наші почуття.
Друге – це автоматичні думки. Люди всі мають автоматичні думки. Вони можуть бути негативними, позитивними, нейтральними. І ці автоматичні думки – це те, що у нас постійно крутиться в голові, той діалог, який у нас іде в голові, ті картинки, які ми бачимо, вони здебільшого спотворюють і здебільшого вони відірвані від реальності. Ці думки дуже часто виникають підсвідомо, дуже часто вони виникають у стресових ситуаціях, і когнитивно-поведінковий коучинг спрямований на те, щоб визнати, що ми маємо ці автоматичні думки, що ми усвідомили цей факт, і наступне, ми починаємо розпізнавати ірраціональні думки. Багато з наших думок є негативними, і вони ґрунтуються на спотворенні реальності. Вони ґрунтуються або на катастрофізації, або на чорно-білому мисленні, або на узагальненні, або на перебільшенні, або навпаки, коли ми упорно чогось не бачимо і применшуємо. І таким чином, визнавши, що у нас є автоматичні думки, визнавши, що у нас є ірраціональні думки, ми починаємо з ними працювати і розпізнавати їх. Наступний етап – це заміна переконань. Після того, як ми виявили, опрацювали, занотували всі наші негативні думки та переконання, ми переходимо до того, що замінюємо їх на більш адаптивні та позитивні, які відповідають реальності і є підтримуючими. Давайте для прикладу візьмемо якусь фобію. Наприклад, дуже популярна фобія, яка розглядається як приклад, це людина боїться е, виступів. Людина боїться аудиторії і їй складно виступити. Перше, що ми виявили вже, якщо ми про це кажемо, то ми виявили і розпізнали ірраціональну думку. Верніше, спочатку автоматично і вирішили, що вона ірраціональна. Перше, з чим треба попрацювати, це спитати клієнта, а чи є підстави думати, що ти не зможеш виступити? На чому ґрунтується ця твоя думка? Тобто ми починаємо, коли ми розпізнали ірраціональну думку, ми починаємо ставити її під сумнів.
Поставивши її під сумнів, ми починаємо збирати за і збирати проти. Тобто людина повинна не просто піти на поводу у коуча і повірити йому, що це думка ірраціональна. Вона повинна дійсно зібрати за і проти і поставити її під сумнів. Наступне – замінити цю ірраціональну думку на більш позитивну думку про те, що я підготуюсь і я зможу виступити. Підібрати різні переконання про те, що були і інші завдання, до яких я підготувався і змог з ними впоратись. Це таке саме завдання, як і інше, і я зможу з ним впоратись. Відпрацювання та закріплення навички. Якщо є можливість, то клієнт повинен попрактикуватися в безпечному середовищі, запросити друзів або в сучасному світі організувати веб-конференцію або веб-трансляцію і прочитати цю презентацію в безпечному середовищі, ба більше попросити дати зворотній зв'язок і сказати, що доброго було в його презентації. Це підтримає його і закріпить відпрацьовані навички. Наступне – це техніки усвідомленості. Це такі техніки, які використовують mindfulness або calm resilience, які ґрунтуються на науковому підході і розвивають здатність людини фокусувати свої думки, розуміти власні думки та власні емоції, підвищувати стійкість до стресу та бути зосередженим у моменті. Наступне – це поведінковий експеримент. Я вже навів приклад, коли людина може провести презентацію в безпечному колі друзів. Ще один приклад можна навести, коли людина вважає, що до нього на роботі хтось ставиться вороже, просто перевірити, підійти до цієї людини, поговорити з нею і, можливо, з'ясується, що людина до вас особисто взагалі вороже не ставиться, а те, що ви сприймали на свою адресу, з вами аж ніяк не пов'язано.
І оскільки це все ж таки коучинг, то класичний метод коучингу – це розробка плану дій. Цей підхід використовується для того, щоб клієнт міг розробити конкретний план дій, конкретні шаги, які визначені, які зафіксовані в часі, для того, щоб досягти своєї мети, досягти своєї цілі. Він бажано, щоб включав кроки на кожен день, щоб людина кожен день виконувала певні завдання. І тоді результат буде досягнуто в найкоротші терміни. Підсумовуючи все вище сказане, хочу сказати, що переваги когнитивно-поведінкового коучингу є надзвичайні, як в особистому, так і в професійному розвитку. В принципі, на мою думку, це той вид коучингу, який не просто дає змогу поставити якусь ціль і досягнути, а який працює над розвитком людини, розвитком клієнта як особистості. Він дає змогу збільшити самоусвідомлення. Завдяки регулярним сесіям клієнти навчаються краще розуміти свої думки, краще розуміти свої емоції, краще керувати ними. Це розуміння дозволяє уникати повторення помилок, які вони робили майже все своє попереднє життя. Це надзвичайний метод, який дає людині можливість бути свідомою і не вийти з рабства своїх емоцій і своїх думок. Наступне – це розвиток навичок розв'язання проблем. Когнитивно-поведінковий коучинг дає можливість людині зрозуміти, що проблема – це просто такі, таке завдання, яке слід вирішити, що це не катастрофа, це навпаки здатність отримати новий досвід. Наступне – це підвищення впевненості в собі. Е, дуже часто можна зустріти людей, які надзвичайно потужні, надзвичайно талановиті, надзвичайно працьовиті, але впевненість в собі – це не їх сильна сторона. Когнитивно-поведінковий коучинг допомагає розвинути цю впевненість. Якщо вам цікавий когнитивно-поведінковий коучинг, звертайтесь, підписуйтесь на наш канал, ми будемо розбирати ще не тільки когнитивно-поведінковий коучинг, а й когнитивно-поведінкову терапію. І ставте ваші лайки!